Скільки тільки потрібно інструмента для того, щоб щось зробити. Закінчив роботу першого експериментального загона чи вольєра, як воно буде правильно для свиноматки. І почав уборку, як почав виносити. Дивлюся, думаю, коли я його це все поназносив. І те надо, і те надо, і за кожним надо побігти. Побіг, прибіг, побіг, прибіг. В общем, і без нього нічого не вийде. Готуємо розчин, свіже гашене вапно. І будемо наводити порядок. Ось так воно вступає в взаємодію з водою, треба розбавляти теплою водичкою. І воно кипить. І потім в такому от виді, в гарячому, зразу це все діло білимо. Тоді від нього буде користь. Воно як і дезінфікує, так і робить естетичний вигляд більш-менш такий привабливий. Багато хто мене не зрозумів після прошлих відео, там де я розказував про загони, про свиноматок, як я хочу, щоб вони утримувалися. Ну, це я поняв по коментарях, тому що люди писали, що Сергій, так будуть поросят давити, треба отбойники робити, треба цей. Не будуть так свиноматки. То я показав, як вони будуть утримуватися на даний момент, поки, так скажем, тимчасово. Поки я буду робити ті загони, які я запланував. Так що Так вони утримуватися в такому відкритому положенні вони не будуть. А будуть ці загони перероблюватися. І з них, з отаких загонів, ми будемо отримувати ось отакі. Ось те, над чим я працював і що в мене вийшло. Трішки темненько, звісно, не дуже видно. Ну, зараз попробую вспишку включити. Ну, як на вспишку включаєш, то сильно пиль літає. Ну, ось так, і з вспишкою, ну, трішки лучше видно. Ось що ми маємо. Побілив, ще воно, звісно, не все висохло. Хотілося б, щоб воно вже висохло, було біленьке, чистеньке, все красиве. І потолок там більш-менш должен бути нормальний, коли висохне. Ну, немає часу чекати, коли це все висохне діло. Треба цю свиноматку зараз переганяти туди, дивитися, що до чого, тестувати ту клітку, як воно буде, як воно себе покаже. Тому що мені потрібна ця клітка. Цю клітку треба швидко освобождати, тому що завтра, ні, післязавтра сюди будуть загружатися нові поросятка. Значить, що я зробив? Що вийшло? Ось клітка ділиться на отакі три, получається, отсека. Перший це буде для поросят. Ось тут поросята, там буде встановлюватися коврик для обігріву і підвішуватися лампа. Далі йде середній, получається, відділ. Це буде тут, де свиноматка буде більшу частину врем'я, більшу частину часу знаходитись і де буде кормити поросят. І третя частина — це та частина, де свиноматка буде, так скажемо, кормокухня, де свиноматка буде годуватися. Ось її кормушка. І ось тут вона буде їсти. Значить, що це за конструкція і на перший взгляд може бути непонятно. Зараз трошки розповім. Значить, свиноматка заходить сюди, заганяємо її чітко так, треба тут буду перекривати отак, щоб вона зайшла передом ось туди, в центральний цей прохід. І все. І потім вона тут зможе пересуватися. Пересуватись вона зможе по кругу отак туди, приходить сюди до, получається, до годівниці, поїла, і вийти, і піти сюди в центральний проход.
Тут зроблений отакий от ограничитель на полу. Зараз відкрию, покажу. Тут, де місце для годівлі в неї, зроблений отакий от на землі, на полу, так скажем, ну як ограничитель чи як, я не знаю, як це назвати. В общем, для того, щоб вона тут не лягала. Вона тут не повинна лягати, вона тут буде тільки їсти. Все. А лягати вона і кормить, годувати поросят, вона буде тільки отут. Зроблені такі відбійники, щоб коли вона буде лягати, щоб не придавила порося. Ну, а там зроблені перемички стандартні, як на всіх загонах на клітках для опоросу. Тут проход. Все робив на глаз, нічого не виміряв. Получається, подивився в інтернеті, знайшов я таке утримання. Мені колись прислали, порекомендували із, получається, там, де я замовляв годівниці, із Тетянин день. І директор, якось ми з ним розмовляли, ну не один раз, а там багато разів. І він мені порекомендував, каже, попробуй ось таке утримання. Ну, в себе там тоді я все хотів і не дійшли руки в мене. А ось тут я вже думаю, на новому місці, думаю, якраз нові загони, і думаю, я попробую зробити так. Получається, що свиноматка якби може вільно пересуватися тут по кругу, по колу. Не стоїть вона постійно в одному положенні, а трішки-трішки може пересуватися. Будемо ще зараз дивитися. І от чому я хочу її, ну і то, що мені та клітка потрібна, якраз в мене буде час, щоб подивитися, що тут треба доробити. Отут, мені кажеться, оцей угол ось сильно велике тут пространство, тому що в заводських оцих ідуть оця крайня перегородка, вона так трошки як іде під нахилом в цю сторону. У мене так не вийшло, тому що в мене, ну як не вийшло, тут усе стояв оцей, получається, перемичка, ця, я не хотів її вже знімати, і я однеї взяв отакі он косинці зробив.
Надо було трішки-трішки далі. Ну, все, боявся, що буде мало місця, що вона не зможе тут пройти. А тепер, коли зробив, уже все поставив, дивлюся, що цей угол получився такий, як трішки-трішки завеликий. І мені здається, що вона тут буде отако моститися і буде хотіти отут в углу лягти. Отако голову туди буде в угол і питатися отут буде лягати. Ну, це все треба дивитися, це все на практиці треба буде перевіряти. Не знаю, як воно буде. Якщо вона буде питатися там лягати, тоді я просто отут добавлю ще такі якісь косинці зроблю до стіни, щоб їй було тут неудобно, щоб вона могла тут тільки-тільки протиснутися, пройти, розвернутися і все. А лягти, щоб вона отут в углу не могла. Так, і з цієї сторони що ми маємо? Ну тут, зараз я закрию, щоб було вже більш наглядно видно, як, що і до чого. Ну, отак ось, якщо подивитися з цієї сторони, то ось так от годівниця. Тут, виходить, буде напувалка для свиноматки і внизу он для поросят. Тут також зробив ось таку перемичку, щоб вона не могла порося придавити до тої задньої стінки, получається, тому що там, получається, якби вона без ніяких ограничителів і, можливо, що може, коли лягать, придавлювати там поросят. Тут не дасть годівниця їй, якщо вона даже, ну вона, і тут же ж якраз стоїть оця ось відбійник цей, що коли вона буде лягати на цю сторону, то вона буде впиратися в цей відбійник і все буде добре. А от коли буде в цю сторону лягати, то треба, щоб був якийсь відбійник, якщо будуть там знаходитися поросята біля води, пить воду, щоб вона не змогла в цей момент лягти і на сосок, не відломала його, і якраз на поросят. Ну, по ходу отак уже дивився, як воно получалося, так уже і щось планував, щось мудрував. Значить, варив все це діло, з чого було, що знайшов, з різного хламу. Ця частина вся розборна. Вся розборна, вона вся получається, на отаких от петлях, де і на запорах. Все витаскується і ось витягнув.
І можна все розібрати. Оця центральна часть, вона взагалі тут зроблена ось як каліточка така, що ще відкривається. Коли мені потрібно буде зайти і там, де поросята будуть знаходитися, провести процедури, <coughs> то я можу, щоб я не пригав через верх сюди постійно, я можу спокійно зайти туди і провести всі процедури, які мені потрібно. Тут, виходить, трансформер. Ну, зараз не буду вже демонструвати. Ну, воно, як можна його все зняти, повністю оцю всю конструкцію, її можна зняти. Так можна її сложити. Зараз вийду, щоб бачити повністю її всю, як вона є, і вже покажу. Ось воно виходить отак. Що ота крайня перемичка та теж там на болтах. Вон болти видно. Болти відкручуються, знімаються. І вона відкривається в ту сторону. До тієї стінки. А ця, виходить, середня калітка слажується сюди. І ця теж слажується отак сюди. Ну, я думав, як, можливо, що воно отак зложиться, і тут зробити теж такі, як кріпежі, і щоб воно кріпилося. Ну, це таке, не знаю, побачу. Поки що я цього не робив і не знаю, чи буду робити. Просто коли верніше, поросят забрав від свиноматки, оця частина так і залишається, вона незйомна. Ну, хоча воно все зйомне. Також тут все кріпиться на болтах, на дюбелях і не хочу фокусуватися. І тут теж все воно до підлоги прикручено на дюбелях і на болтах. Тобто все воно, якщо потрібно, то все це швидко, без проблем можна убрати. Ну, я планую так, що оцю центральну, ну, я ж кажу, це все на практиці вже далі буду дивитися по поведінці свиноматки і як воно буде. А взагалі в планах, як я хочу, оцю не трогать, хай вона так і стоїть. А після того, як поросят забрав від свиноматки, цю часть розібрав, все, свиноматка може спокійно собі гуляти по всьому вольєру, заходить сюди на кормокухню до годівниці їсти.
Или вона буде тоді так розворачуватися, вона зможе тоді тут розворачуватися і отако ставати. Отако під цим кутом до годівниці їсти. Ну, то вже як вона захоче. То вже, я ж кажу, на практиці будемо дивитися, як воно що до чого. Оці перемички тільки, звісно, не сильно вони тут треба, і вони трошки як ограничують потім проход тут мені, як зайти, якщо щось треба. Ящичок, я, ну, не знаю, ящичок чи ставить, чи не ставить, ну, коврик і лампа тут 100%, 100% будуть. А ось оці ограничителі, виходить, ну я їх, ну як, прийшлося мені, того що без них була конструкція, ну, прям сильно жидка. Получається, кріпиться тільки на двох ногах, он там і он там. Теж на дюбелях до підлоги. Воно все ж таки на шинках не сильно товстих. Я ж кажу, що знайшов, це тут каліточки такі були там в других свинарниках, я їх познімав і от сюди прилампічив. Получається, що воно сильно таке, воно шаталося все. Коротше, якщо б його не закріпити отак, то свиноматка б оті дюбеля, що в полу, вона б рано чи поздно їх виламала. А зараз воно все дуже-дуже тепер міцно, все тримається. Ну, я ж кажу, я зробив все одно все на болтах, там воно болт знімається і все. І все це діло можна потім, якщо треба, розгородити і винести. Все. Так що зараз переганяємо свиноматку і тестуємо, що з цього вийде. Все, відкрив, поставив щиток отак, щоб направити її туди, куди потрібно. Годівниця не мішає, якраз все чітко вийшло, проход, получається то, що треба. Все, і от вона сюди заходить зараз, щоб вона не пішла в той відділ, і щоб потім їй не прийшлось знову виганяти. Її треба направити ось в цей відділ. Все, отакий щиток ставиться, і вона без питань зараз туди должна зайти. Єдиний момент тільки, як вона чи виходить, чи ні. Того, що я знаю по практиці вже, в мене було, що деякі свиноматки не спів відкрити, вона вже виходить і пішла, а деякі свиноматки, що хочеш з ними. Приходиться боротися і відра на голову надівати, щоб витягувати з клітки, вони в яку не хочуть виходити. Не знаю, побачимо, як щас ця. Білив вуха їй повимазував. Тепер така мічена. Ну, вроді інтересується як. Це вже добре. Я ж кажу, у мене були свиноматки такі, прийдуть, понюхають. О, ні, пішла, лягла на місце, все.
Все, свинка на місці. Поки що все супер. Не успів засняти, поки щит виносив, вона вже успіла один круг зробити. То есть все чітко, вообще. В притірочку. Ось ця, зараз дивіться. Отак вона розворачується. І ось вона на місці. На своєму місці, там, де вона буде їсти. А ну давай, давай, ще кружочок. Продемонструй. Давай, давай, давай. Вот так, о, о. Ну, вона нюхає все нове, понятно. Ну ось, ось, давай, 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 Маш. Гризе перемичку, нюхає все. Ну, в общем, ви поняли. Вона сюди спокійно, в общем, спокійно. Так, розміри, розміри, розміри. Це саме-саме. Значить, тут відділ для поросят в мене получився 65. Тут відділ, де свиноматка буде годувати поросят, також 65. І тут, де вона буде сама їсти, тут 55. Все. Ну, а длина, получается, рівно 2 метри. Ну, тут нема 2 метрів, 2 метри, якщо ось по краю сюди. А так, по внутрішнім розмірам, то получается метр 90 там з копійками. Ну, ось таке, от, получается, така конструкція. Поки що мені все подобається, прям, ну, прям нормальок, не знаю. Побачу, як воно себе покаже далі. Якраз все чітко виходить, є в мене время, щоб її протестувати. Ну, ось ви бачите, як вона розворачується, все. Свинка така доволі не маленька. Я думаю, що якщо і будуть більші свиноматки, то вони без проблем тут будуть розворачуватися. Протестую, подивлюся, що буде потрібно, може змінити, додати, щось може убрати. Ну, якраз в мене цей час є, і будемо спостерігати.
Надо лампочку ще сюди цеплять одну на цю сторону, тому що темнуваті получаються зйомки. Ну, ще все попереду, не все зразу. Ну, а на цьому поки що все. Ось така конструкція на ваш розсуд. Дивіться, коментуйте, в кого може якісь пропозиції, доповнення будуть. Ще сюди, звісно, ну, як на моїх всіх клітках ще дуги. Хотів сюди дугу зробити, така, як коли вона лягає, на всіх заводських клітках є, що вона зразу лягає на ту дугу, а потім уже сповзає під неї. Ну, нема в мене з чого ту дугу робити, вже буде поки що без неї, а далі подивлюсь. Якщо потрібно буде, то, звісно, буду робити. Та діло в тому, що там ще й прутки такі тоненькі, нема до чого й приваритися. Ну, то, звісно, не проблема, там можна наварити такі, скажімо, кріплення, до яких буде це все діло кріпитися. Ну, то в планах, то в час. Головне мені подивитися. Мені головне було ось з розмірами, чи зможе вона розвернутися тут, там. Я ж кажу, це все візуально. Ходив з рулеткою тако, вона там лежить в тому загоні, а я ходив, <laughs> свиню прийду, поміряю, так, ага, давав трошки з запасом, о, отак должно бути, все, прийшов, тут розміряю, все роблю. Ну, в общем, те, що вона вже пішла по кругу, розвернулася спокійно, зайшла, прийшла, це вже все, це вже для мене вже результат той, до якого я стремився. Ну, а на цьому поки що все. Всім дякую за увагу. Все за планом. Свинка лягла там, де потрібно. В тому відділі, який для цього і предназначений.